Три популярні помилки у вихованні собаки. Перше — це очікування, що хтось має виховати твого собаку. Але ні час, ні вулиці, ні інші собаки, ні навіть суперкрутий спеціаліст не виховують твого собаку. Це можеш зробити лише ти. Звісно, часто з допомогою кінолога, який лише рекомендуватиме та навчатиме тебе взаємодії із собакою, а не навчатиме конкретно твого пса. Яскравим прикладом цього є нещодавна ситуація з однією кінологічною школою. Друге — це бажання буквально все собаці заборонити, тому що пес, який не бігає, не гавкає, не стрибає, в суспільстві вважається супервихованим та спокійним. Це лише свідчить про нерозуміння людиною природи собаки та намагання не реалізувати його, а буквально зламати собаку, щоб він спокійно і поважно лежав десь в кутку, нікому не мішаючи. І третє — це очікування дорослого віку, щоб починати якісь тренування, тому що ми шкодуємо наше цуценятко. І в принципі навчати можна будь-якого собаку. Проте, якщо для цуценятка, щоб вивчити щось нове, буде достатньо п'ятдесяти повторень, для дорослого собаки це може бути двадцять і тридцять повторень. Тому тренуватись потрібно не з якогось віку, а з першого дня появи в домі нового члена сім'ї. А якщо ти хочеш уникнути цих та інших помилок, пиши слово «курс» в коментарях, і ми скинемо тобі всі деталі.